Привіт! Я в ефірі. Ну, пару хвилиночок. Почекаємо, хто прийде і долучиться. І тоді почнемо. Прямий ефір. Привіт! Привіт, Олечка. А можеш написати, чи гарний звук і картинка, щоб ми почали. І ще Олечка, привіт. Дві Олечки буду загадувати бажання. Напишіть, будь ласка, чи все чутно і чи гарно видно. Бо мені так лампа в очі б'є, що я себе погано бачу. Чути видно. А хорошо видно, да? Прекрасно. Рада вас бачити, дівчатка. І ми починаємо. Думаю, що за півгодинки ми вкладемося. А, так цікаво, що я накануні п'ятниці ще не знаю, яка буде тема ефіру. І от е, вчора я подумала, налаштувалась, думаю, на яку ж тему щось розказати. І от сьогодні зранку мені чітко прийшла інформація. Це так цікаво. <laughs> Це так цікаво. Сім правил, тема, тема сьогоднішня, сім правил. І в мене їх дійсно вийшло сім. Сім правил для нового часу, як створювати щасливе, наповнене життя. Чесно кажучи, я зранку дуже швидко їх написала, просто одним розчерком пера. Ну, от так швидко пішла інформація, тому я думаю, це, я впевнена, я не думаю, я впевнена, це дуже цінно, якщо ви занотуєте, якщо ви хоча б щось з цього будете практикувати, це буде класно. Кожне це правило, воно просте, але, але воно не просте. Воно просте, що це дійсно треба робити, нічого складного, але щоб сформувати звичку, потрібен час. Потрібно щодня собі нагадувати, що ви над цим працюєте, що ви все-таки хочете створювати і будувати щось гарне, класне і жити в класному стані. І згадувати про ці сім правил, і у вас все вийде обов'язково, але на це потрібен час і потрібно, скажімо так, ваш фокус уваги направляти на це, і потрібна деяка дисципліна. Але дисципліна нам потрібна для багато чого в нашому житті, тому це гарна якість, яку непогано напрацьовувати, якщо її немає. А якщо вона є, то тоді е, просто забажайте, що ви хочете створювати щось гарне в своєму житті, зважаючи на все, що відбувається, це можливо.
І отже, правило номер один. Ці правила саме для от того часу, в який ми зараз живемо. Він е, цікавий тим, що так, таких часів ще не було. Весь час щось відбувається, що заставляє наш мозок переформатовуватись і думати, а що таке може бути, а чому це все, а як? І ми так сильно нас це все вражає, що відбувається навкруги, що від цих вражень ми просто, як то кажуть, виходимо з себе і починаємо направляти енергію, фокус взагалі не на своє життя, а на все, що відбувається навколо, переварюємо, емоціонуємо і як результат дуже сильно втрачаємо енергію і правильний фокус. Втрачаємо фокус в тому плані, що він з важливого з себе, з нас переходить на ті речі, на які ми не можемо вплинути, з якими нам треба жити. В общем, правило номер один. Не впечатляться. Щось мені прийшло це на російський. Напишіть, як це буде на українській мові. <laughs> Це дуже важливе правило. От, що б не відбувалося, навчіться не впечатляться. Напишіть, будь ласка, як українською це красиво сказати. Щось мені не спадає на думку швидко. Це про прийняття і про те, що от треба прийняти, що ми зараз живемо в такий час. Це вже запустилося, це не зараз почалося відбуватися, не три роки назад, не чотири, а там ще, ще до того. Не вражатися. От не впечатляться мені як-то <laughs> нравиться трошки більше. В общем, не впечатляться і воно ж не вражатися. Тобто, от щоб не відбувалося, класно напрацьовувати оце відношення. Угу. От ще й таке може бути, і таке може бути. Якщо подивитися, зараз є така професія – футуролог. Люди, які прогнозують, що буде далі. Люди... Все, що зараз відбувається, воно теж було спрогнозовано колись перед цим. І е, якщо ви цим, ну, скажімо так, цікавитесь, то ви могли бути, в принципі, готові е, до того, що турбулентні часи почалися, і вони якийсь час будуть тривати. І ця турбулентність передбачає, що буде ще щось дивне, те, що складно було уявити раніше, коли ми жили якось більш-менш стабільно, колись давно це було, я не знаю, вже не пам'ятаю ті часи. <laughs> Ну так, відносно стабільно, да? А зараз все-таки турбулентне, все щось десь відбувається, до чого ми не готові. І от за прогнозами футурологів це Якийсь час ще буде. Це не, не означає, що це м, має на нас впливати. Ми маємо розуміти, це специфіка цього часу, може бути все. Але є певні правила, є інформація, тобто створюються певні декорації. Да? Ми живемо в певні часи, але одночасно з цими складними навколишніми декораціями є знання, підказки, є все для того, щоб жити наповнено, щасливо, щоб створювати своє життя, як вам хочеться, навіть при цих декораціях в ці часи. І тільки від кожного залежить, що він бачитиме, що він створюватиме і як він житиме. Тобто є певні умови, які створюються для нас зараз. Ну, не будемо в цьому ефірі, скажімо так, роздумувати, чому, навіщо і так далі. У всьому є свій сенс, але ми, це не тема цього ефіру. І, тобто, є певні умови, ми всі розуміємо, що вони зараз для когось дуже складні, для всіх, для розуміння складні, але є і всі необхідні знання, і є майстри, є підказки, є вчителі, є все для того, щоб в цей час жити цікаво, яскраво, щасливо. Ну, тобто все в наших руках, це тільки залежить від нашого бажання знаходити цю інформацію і застосовувати її в своєму житті. І от е, перше правило – не впечатлятися. Е, ну от, коли ви сильно вас вражає те, що відбувається, ви зразу втрачаєте. Ну, тому що воно вражає нас не в хорошому сенсі <laughs> зараз все, а в такому, да, нам складно, якісь складні емоції. Тому це номер один. От це прям важливо. Не вражатись, розуміти, це просто така специфіка зараз часу. Може бути ще різне, але точно в нас буде ресурс і можливість жити, створювати, бути щасливим. Це точно. Вот, тому таке перше правило. Друге правило, воно пов'язано з першим. Знаєте, як перше, не впечатлятися, можна ще сказати, нічому не дивуватись. Ну от не дивуватись. І друге, не залучатись емоційно в ті події, які стаються десь близько. Да, ну, зараз, якщо там ми живемо в Києві, то може і поруч щось статися, зовсім поруч. І коли ми емоційно залучаємося в це, ми теж дуже сильно втрачаємо. Обов'язково потрібно допомагати Якщо щось відбувається поруч, і ви розумієте, в мене є ресурс, в мене є сили, натхнення, я можу допомогти. От це потрібно робити обов'язково, да? Допомагати, коли ви відчуваєте, що ви можете чимось комусь допомогти. Бо в цей час дійсно багато людей потребують якоїсь допомоги. Чи моральної, чи грошової, чи ще якоїсь. В кожного буде своє. Але допомагати – це одне, а емоційно долучатися, коли ви думаєте, Боже, ну чому це відбувається, як же так, починаєте якісь негативні емоції направляти кудись, на когось, ви знову втрачаєте і дуже складно відчувати себе <laughs> наповненим, щасливим, щось будувати в своєму житті. Все, ви всю свою енергію туди відправили на ці емоційні переживання. Легше нікому не стало. Легше комусь може стати, якщо фізично ви там допоможете, морально підтримаєте, але ваші емоції ніяк не роблять легше, нікому не полегшують життя, ніяк не покращують ситуацію, тим паче негативні якісь емоції. Можна направляти якісь позитивні емоції людям, які в складних ситуаціях, ну, знаєте, подумки підтримувати їх, бачити їх сильними. Ну, в общем, не жаліти людей. Коли ми жаліємо, ми людину уміншаємо, дуже сильно зменшуємо її, і самі наші возвишаємося, і це нехорошо. В общем, номер два – це допомагати, але емоційно не залучатися, не робити людей, не зменшувати їх, не, не жаліти їх. Підтримувати і жаліти – це різні речі. От підтримувати, бачити їх сильними, розуміти, що це, да, якийсь дуже складний, серйозний урок отримує людина, яка попадає в складні обставини. І бачити людей сильними, знаєте, це як от коли хтось хворіє, особливо якісь складні випадки, да? І ми подумки щось думаємо про цю людину, хтось вже починає там її хоронити, а треба бачити людину здоровою, і цим ми допомагаємо і підсилюємо. Тому це і є підтримка також для тих, хто в складних ситуаціях, коли ви цих людей бачите сильними. Бачите в них от такі основу, опору, яка дозволить їм справитись. І допомагаєте тим, чим можете допомогти, обов'язково. Вот, тому це правило номер два. Не залучатися емоційно, але підтримувати. Третє правило побудови щасливого життя. Мати класні, цікаві, цікаві плани на своє життя. От бачити якусь картину свого життя, що я хочу, розуміти, куди я йду, Дозволяти собі мріяти, не відкладати нічого на потім. Ну от прям робити своє життя насиченим, цікавим, наскільки ви це можете в тих обставинах, які у вас є. Якщо у вас є можливість подорожувати, обов'язково подорожувати. Якщо у вас є можливість робити те, що вам цікаво, що вас надихає, спілкування, якісь хобі, ну от будь-що, що вас наповнює, от нічого не можна відкладати на потім. Якщо ви хотіли щось реалізувати і ви щось чекаєте, ну теж не відкладати на потім. Тобто у вас є сьогоднішній день, і думати, що ви з цим днем хотіли б зробити, щоб він був по максимуму наповнений. Зрозуміло, є якісь обов'язкові речі, там робота, не знаю, сім'я, в кожного своє, але вам має бути цікаво жити, і треба над цим думати, і ну, таку картинку свого життя, куди ви прямуєте, що ви хочете, що ви створюєте і так далі. Тому плани короткострокові, довгострокові – це дуже-дуже важливо. Промальовувати прям далеко-далеко вперед свої плани, да, ви їх потім підкоригуєте, але ви тоді активна, щаслива клітиночка цього всесвіту, і всесвіт вас обов'язково буде підтримувати, тому що вам є заради чого жити, у вас є плани. В общем, це важливо, мати плани на своє життя. Наступне, четверте. Працювати зі своїм мисленням та обмежуючими переконаннями. Це теж дуже важливо, тому що нами управляють ті програми, які у нас в голові, які не наші часто. Все, що нас обмежує, насправді це не наші думки, це нам хтось десь колись казав, чи це соціум нам, ми чули це в соціумі і так далі. Це теж окрема велика тема, але якщо це зрозуміти, що нами управляють наші програми, то з цього витікає, що з ними потрібно працювати, змінювати їх. І це робота з мисленням, вона дуже важлива. Ну, тому що нас можуть зупиняти якісь наші думки, що я не можу, що в мене не вийде. А це всього лише обмежуючі переконання. І це теж дуже така цікава тема, яка потребує уваги, часу. І якщо ви захочете над цим попрацювати, обов'язково це потрібно робити. Це краще робити, да, з там, психологом, наставником і так далі. Але є м- інструменти, алгоритми, як з цим працювати. Ну, а якщо ви це хочете робити самі, то хоча б відслідковуйте, що у вас негативного там блукає в голові з приводу вас же, і змінюйте на протилежне. Це певна робота.
Отже, працювати зі своїм мисленням і обмеженими переконаннями – це дуже теж важливо. Це частина, а, прям кожен день має бути в вашому житті. Те, що треба робити щодня. Очищувати своє мислення. Це шлях. Це не відбувається за один день, за два. Це щоденна робота. Просто треба фокус туди направити і відслідковувати, що у вас в голові, що ви думаєте про себе, про світ, які переконання, і змінювати їх. Далі. Наступне, п'яте, мабуть. До речі, я пропоную вам теж писати ваші правила життя, які вам допомагають створювати щось хороше в вашому житті. І таким чином ми доповнимо мої сім правил вашими правилами, принципами. І це буде дуже цікаво для всіх, хто буде дивитися, і корисно. Тому, будь ласочка, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте на цю тему і яких принципів ви дотримуєтесь, щоб створювати і отримувати те, що ви хочете в житті. А по моєму списочку ми йдемо до наступного. Це у нас, це у нас що? Регулярні практики з тілом, заземлення. От регулярна робота з тілом теж важлива, тому що зараз дуже багато проходить енергії через нас, різних, в тому числі божественні різні енергії йдуть на землю. В общем, це такий процес зараз відбувається, про який багато хто говорить, і тіло має бути тренованим, підготовленим, щоб пропускати цю енергію. І одночасно, щоб стійко стояти на землі. От заземлення важливе. Щодня важливо згадувати, я людина в тілі, там, я жінка, ось моє тіло, я його відчуваю, я відчуваю, як моя нога ступає по землі. Бути частіше на зем... ну, біля землі, біля води, біля дерев. Це, ну, таке заземлення. Працювати з тілом, ну, зранку ви встали, оскільки є у вас хвилин можливість попрацювати з тілом, обов'язково проснутися, щось зробити, якусь зарядочку, активацію, це має бути щодня. Це і є оця робота з тілом, яка допомагає проводити ці всі енергії. А ці всі енергії, вони класні, їх просто треба приймати і проводити, а для цього має бути готове тіло. І з іншого боку, тіло має бути заземленим, чітко стояти на землі, бо ми люди землі, ми не можемо десь вітати, літати і так далі, відлітати мислями, да?
Ми маємо відчувати, що ми стійко стоїмо на землі і, і що ми користуємося тими благами, які тут є. Природа, повітря, вода, краса, їжа, спорт. От все, що ви можете зробити для тіла фізичного, потрібно додавати. Це дуже важливо зараз. Це одне з важливих правил. Тут насправді кожне правило дуже важливе. Отже, тіло. Регулярні практики, регулярне заземлення в вигляді прогулянок і якогось тілесного досвіду, масажі і так далі. Кожного буде своє. Наступне. Можливо, навіть це вже сьоме. У мене тут нумерація збилась. Працювати над тим, щоб відчувати, чого от істинно хоче ваша душа, які ваші бажання, істинні, не ті, що ну так прийнято думати, хотіти, навкруги так всі хочуть, і от це от колективне поле, воно на нас впливає. Тому дуже важливо розрізняти, що саме ви хочете. І почати це з простих речей, там чай чи кава, яблучко чи грушку, потім розширювати, а я хочу це купити чи це. І отак от доходити до великих речей в нашому житті, щоб розуміти, а що хоче моя душа, наш головний орієнтир, щоб ця відповідь йшла всередині і не була затуманена голосами навкруги, щоб це дійсно було істинно ваше бажання. У вас є ваші бажання, але їх треба вміти чути, і цей навик треба тренувати. І це дуже важливо, тому що коли якісь ситуації відбуваються, наприклад, ну, щось там, коли ти не знаєш, що робити, чи тобі туди їхати, чи туди, чи, чи що робити, чи куди бігти, всі побігли туди, а тобі куди бігти. От в цих ситуаціях тільки інтуїція і внутрішній голос нам може підказати, але з ним треба виходити на зв'язок, з ним от, з простих речей до складних треба проводити оці тренування, щоб чути, добре розуміти саме ваш голос. І це основний орієнтир, що вам робити, а де вам жити, а, а куди вам піти чи не піти, де для вас буде ресурс, а де для вас буде втрата і так далі. В общем, вчитися розрізняти свій внутрішній голос, голос підказки від душі. Це сьоме правило. Ну, насправді їх може бути більше, але для цього ефіру я такі, от мені як прийшло оці сім, такі ключові. Якщо ви візьмете хоча б щось із цього, це вже буде класно, тому що кожне це правило, воно звучить просто, але воно потребує щоденної, щоденного тренування. Давайте я подивлюся на ваші коментарі. Ось Олічка пише. Мій принцип останнім часом чітко говорити «ні» без вини і без виправдань. Так, це дуже круто. Говорити «ні» всьому, що тобі не потрібно. Ти відчуваєш, що це не твоє бажання, що це чиєсь, для когось, а тобі воно взагалі, ну, воно тобі не потрібно. І це дуже круто так відстоювати, відбудовувати свої кордони і так робити. Да, це теж дає нам ресурс. Дякую, що написала. Олічка пише, дякую і вам дякую, що прийшли. Скажіть щось ще. Які у вас ще принципи і правила для створення вашого щасливого життя? Я так швиденько все розказала, але з іншого боку тридцять хвилин, як я і хотіла. У мене все время в таймінгі. Так, Єлена пише, дякую, дуже цікавий ефір. Дякую за коментарі. Дякую вам, дівчаточка. Добре, тоді це те, що я хотіла розказати сьогодні. Дякую, що ви приходите. Завдяки вам ці ефіри відбуваються. Для всіх таких зустрічей потрібні. Тілом останнім часом дуже хочеться займатися, навіть мінімальний комплекс вже додає дуже багато енергії. Да, правда. Я зранку завжди налаштовую тіло, якщо в мене є там тридцять хвилин, то тридцять хвилин, якщо немає, то десять хвилин. Суставна гімнастика, простукування, прохлопування, от як нас навчили на цілительстві, де я зараз вчусь, це прям обов'язково, щоб тіло могло проводити всі енергії, ті, які зараз є. І, ну, в общем, тіло – це наша підтримка, це наш, як кажуть, скафандр, <laughs> за яким треба дуже сильно слідкувати, тому що воно багато чого приймає на себе, і емоції якісь, ті, що ми не проживаємо, вони йдуть в тіло. Тому з тілом прям, да, треба е, працювати. Це дуже важливо. Щодня. Ну, от всі ці моменти, які я назвала, це те, що треба робити щодня. Це таке формування нового мислення і Це правила життя в новому часі. І всі обставини, умови навколишні нас до того підштовхують, щоб ми шукали спосіб, як собі допомогти, як себе підтримувати і як собі створювати те, що ми хочемо створювати в житті. Тому що точно ми тут не для того, щоб страждати, а для того, щоб створювати щось класне і насолоджуватися, і жити своє найкраще, красиве життя. Добре, дякую вам за коментарі. Рада була вас бачити. Обіймаю. І я думаю, до зустрічі наступної п'ятниці. Ну, як піде. Планую, але будемо бачити. Я вас теж люблю. До зустрічі, дівчата. А, до речі, про наставництво. Ну, я ж маю запросити кудись. <laughs> Як психолог, цілитель, енергопрактик, я запрошую на наставництво на серпень. Буду рада бачити, якщо хтось хоче попрацювати над своїми задачами з наставником, з мисленням. Це така комплексна програма, і в серпні я вже буду проводити цілительські сесії, в липні завершується моє навчання, і я вже зможу працювати з людьми, тими інструментами, які, які ми вивчили на курсі цілительства. Тому, якщо комусь цікаво, я вас запрошую. Відео розміщу, пишіть коментарі, ставте лайки. Це такий обмін енергією. Да, до зустрічі, дорогі друзі. До зустрічі!